Доброго дня. Майстерня Ключ Сервіс вітає вас. Ми на виїзді. В роботі у нас Lexus RX 350 23 року. Вже ключик БА, кому цікаво. Оце оригінальний ключик. Верні, оце оригінальний ключик, сорі. Зачиняє, відчиняє. Той, що зробили ми. Зачиняє, відчиняє. Все справно працює. Зараз ми покажемо на трошечки от в такому стані, трошечки цьому. Кладемо рідний ключик сюди. Це наш ключик. Кладемо наш ключик у кишеню. Покажемо, що зачинено, відчинено. Машинка отака чудова, яскрава. Так, сідаємо в авто. Рідний ключик отам лежить на нашій автівці. Той, що ми зробили, знаходиться у нас в кишені. Отак, зараз ми його достанемо. Все про все. 30-40 хвилин, і ми зробили повністю все під ключ, як кажуть. Звертайтесь 093 659 02 14. В даний час в роботі було у нас Lexus RX 350 23 року. Ключ сервіс Київ 093 659 02 14.